Друзі, привіт! Мене звати Анна Локе. Я вже кілька років живу і працюю в Норвегії, і у своїх відео розповідаю про особливості тих чи інших видів робіт, на яких задіяні українці тут, в Норвегії, а також про інші цікаві моменти проживання в цій скандинавській країні. І сьогодні ми з вами поговоримо про тих, хто сіє розумне, добре, вічне. Поговоримо про професію вчителя, які умови праці для вчителів, які заробітні плати. Або ж, якщо ви хочете, щоб вам плювали в спину і ображали вас нецензурною лайкою, ідіть працювати в школу. Ось, здавалося б, така парадоксальна трошки назва сьогоднішнього відео, але тим не менше, дійсно, це дві сторони однієї медалі, по крайній мірі в норвезьких реаліях, тому що з одного боку тут професія вчителя, вона вважається досить такою почесною, вони отримують гідну заробітну плату, вони мають ряд інших таких переваг і плюшок. Але з іншого боку, дійсно, в Норвегії є такий момент, що діти не завжди розуміють ось ці рамки елементарної ввічливості і правильної поведінки по відношенню до старших, по відношенню до вчителів. І це може проявлятися в неповазі до вчителя і в тому, що дуже часто, на жаль, діти дозволяють собі такі речі, які взагалі не є припустимими. І давайте про все по порядку. <laughs> Скажу так, що насправді багатьом може здаватися, що робота вчителя, вона досить проста, але то так не є, повірте. Тому що дійсно я пам'ятаю, теж в мене на курсах була одна жінка, на курсах, де ми шукаємо практики для українців. І була одна жінка, вона спочатку дуже хотіла йти в школу на практику. Тобто вона вважала, що там особо не потрібно напружуватися на цій роботі, вона там собі буде ходити, там щось з дітьми робити і все буде гаразд. Ну і щоб ви розуміли, ця жінка навіть місяць туди не проходила. Тобто десь після 3 тижнів вона прийшла і сказала, що не хоче вона ніякої школи. <laughs> В підсумку вона пішла на прибирання в готель. І потім через певний час я вже її бачила, вона сказала, що краще вона буде ходити в готель на прибирання і має там певний собі пул робіт. Вона знає, що їй там треба прибрати певну кількість номерів. Вона каже собі, спокійно прибирає, без ніякого стресу, аніж працювати в школі з дітьми і постійно псувати собі нерви і постійно бути на взводі. Тому, дійсно, бачите, робота в школі, вона підходить далеко не кожному.
Робота педагога, вона складна і стресова, і кожному своє. Бачите, от комусь дійсно краще піти, наприклад, на прибирання, і ця людина буде себе почувати там краще, спокійніше і комфортніше. І теж ще один випадок, я пам'ятаю, минулого року на моїй роботі в державній установі ми шукали, в нас там була літня програма, ми готували літню програму курсів для учасників і шукали тренерів, які могли би там провести певні курси. На спрок-тренінг ми шукали тренерів, тобто там підрядників на кілька тижнів для проведення цих курсів. І теж залучили ми там одну жінку для проведення цих курсів. Вона була не українка, вона була з іншої країни, але тут в Норвегії вже проживала досить давно, вже більше 10 років, норвезькою гарно володіла. І вона працювала асистентом вчителя в школі, тому що це її професія з її рідної країни, вона в себе вдома працювала вчителем, ну, відповідно, мала бажання продовжувати розвиватися в цій же сфері в Норвегії. І я пам'ятаю, ми з нею спілкувалися багато, я її запитувала, от як тобі робота в школі, чи важко, чи складно. І пам'ятаю, вона такі речі розповідала, що ну, мені трошки дико було це чути. Вона розповідала, що дуже важко працювати в школі з дітьми, оскільки, ну от, приклад вона розповідала, вона щось там з ними говорить, відвертається спиною до дошки, і вони просто в спину їй ну, образливі слова різні говорять, тобто нецензурна лайка. І це я її запитала, чи це були норвежці. Вона сказала, що ні, це були не норвежці, вона назвала там представників інших країн, не буду говорити яких. Ось, я собі ще подумала, добре, хоч не українці відмітилися. <laughs> От. Ну, але насправді це ж різні діти бувають, і не обов'язково, щоб там це були тільки норвежці чи тільки діти інших національностей. Так? Тобто тут немає якоїсь такої сталої позиції в цьому, тобто це можуть бути представники різних національностей. І я її запитувала, кажу, от як ти реагувала на це? І вона говорить, що ніяк вона не реагувала, тобто вона робила вигляд, що вона просто цього не чує, не чує цих слів, не чує цих образ і просто продовжувала собі далі працювати в звичному режимі. Тому що, як вона пояснила, вона дуже боялася втратити цю роботу, оскільки в Норвегії важко знайти роботу, і ну, терпіла, я це так можу назвати. Тому, на жаль, бувають ось такі випадки. Теж буквально не так давно бачила В групі в українців Норвегії теж жінка-українка писала в групу повідомлення, що типу, що робити, тому що вона працює асистентом вчителя, і дуже важкі діти в класі, і там навіть доходило до того, ну, як вона описувала в своєму пості, що вони плювали в її сторону, і тобто, ну, такі дуже собі неприпустимі речі дозволяли, і вона запитувала теж поради, тобто, як бути в такій ситуації, тобто, що робити, куди звертатися, як можна якось окреслити ці рамки. І там наші їй різні поради накидали, досить креативні поради були. Так, кому цікаво, можете зайти в групу, знайти, подивитися. Я думаю, той пост, він ще там досі висить. Ну, але тим не менше, давайте більше поговоримо зараз про те, що входить в обов'язки асистента вчителя, і трошки більш детальніше вам розкажу про цю професію в Норвегії, про оплату такої нервової праці, і тоді вже перейдемо до цих всіх моментів, поступово буду вам розповідати. Отже, як завжди, знайшла я наших українок, які працюють в школі, поспілкувалася з ними. Дівчата отримали своє місце роботи через практику. Тобто куратор від комуни направив їх в школу на практику. Вони проходили там практику, одна дівчинка проходила 3 місяці, інша проходила 4 місяці. Вони обидві з України мають педагогічну освіту. І після цієї практики їм дали робочі контракти. Забігаючи наперед, скажу, що контракти, як і в більшості випадків, це були не постійні контракти і не на повну зайнятість. Тобто одній дівчині там дали 70% зайнятості, іншій дівчині дали 60% зайнятості, і, відповідно, цей контракт він у них був на рік часу. І, значить, як взагалі це відбувалося? Асистент вчителя, він взагалі, що входить в обов'язки асистента вчителя? Він працює з певним конкретним учнем, тобто є певний учень, і до нього представляється асистент в разі потреби, і вони працюють один на один з цим учнем. Коли учень потребує асистента, це може бути у випадку, якщо цей учень, ця дитина має певні вади фізичного чи психічного розвитку, але не обов'язково. Це також може бути такий варіант, що, от як, наприклад, наші дівчата, вони були представлені в допомогу українським дітям в зв'язку з тим, що діти не володіли норвезькою мовою.
Тобто це були діти українських біженців, які тільки приїхали в комуну, вони не спілкувалися норвезькою, їх, відповідно, направили в норвезький клас. І от для того, щоб їм полегшити процес навчання, до них приставили цих асистентів. Асистент може також допомагати учню, коли, наприклад, ну, в нього немає ніяких вад, там, ні психічного, ні фізичного розвитку, але дитина, наприклад, гіперактивна, чи дитині важко сконцентруватися, сконцентрувати увагу на якомусь одному завданні, чи важко, ну, взагалі от важко в навчанні, тоді може до учня бути на допомогу, так би мовити, представлений асистент. І наші дівчата, вони якраз працювали з українцями по причині того, що діти не знали мову і їм було важко вчитися. І взагалі основне завдання асистента – це допомагати дитині вчитися. Тобто асистент, він з учнем повністю на всіх уроках, на всіх заняттях, він йому допомагає вчитися. Також асистент може надавати якусь таку ну, побутову допомогу, наприклад, якщо дитина цього потребує, якщо, наприклад, є якісь вади розвитку, то асистент може допомогти дитині, наприклад, в туалет сходити або надати, ну, якусь таку от фізичну побутову допомогу. Якщо, наприклад, дитині важко висидіти на уроках, асистент може взяти такого учня і піти з ним, наприклад, на вулицю, піти прогулятися, щоб в дитини трошки змінилася ось ця картинка, і потім знову повертається з ним в клас, і дитина вже тоді, вона така більш сконцентрована. Ну, тобто ось це такі основні завдання, які, якщо брати в загальному, полягають в тому, що асистент допомагає дитині з навчальним процесом. І позиція асистента максимально вона передбачає 70% зайнятості. Тобто на 100% на позицію асистента вас не візьмуть. 70% – це максимум. І асистент, він, на відміну від вчителів, викладачів, він не бере участь в семінарах, він не пише навчальні програми, тому що це все робить вчитель. Асистент він тільки, ну, от, наприклад, вчитель там пише навчальну програму, і вчитель дає асистенту, от сьогодні, наприклад, ти з учнем робиш там такі-то завдання. Асистент бере ось ці вказівки, скажімо так, від вчителя і конкретно виконує вже з учнем там якісь конкретні завдання, чи домашню роботу, чи що вчитель йому скаже. Але, кажу, безпосередньо асистент не пише ніяких програм і, в принципі, в цьому робота, ну, так трошки полегшена, можна сказати.
Також, якщо говорити про наших дівчат, то одна з наших українок, вона раніше працювала асистентом, зараз вона вже працює 70% як асистент і 20% працює як вчитель. Тобто зараз вона працює в Ungdomsskole, це середня школа, і відповідно вона вже підтвердила свою педагогічну освіту з України. І як викладач вона викладає англійську і норвезьку мову для українців, а також їй дали ще викладання, тобто там є такий спеціальний клас, там є дітки, вони з вадами розвитку, тобто вони по віку їм десь там плюс-мінус 13-14 років, але по розвитку вони, ну, так як на перший клас. І вона також викладає цим дітям математику і трудове навчання. Тобто зрозуміло, що в такому звичному режимі вона би не могла це викладати, тому що це якби профільні предмети, наприклад, математика, так? І це потрібно бути спеціалістом саме по цій спеціалізації. Але враховуючи той момент, що це спецклас, і цим діткам їм викладаються, ну, такі бази, такі основи абсолютно, тобто то їй дали таку змогу це робити. Ну і взагалі для того, щоб працювати вчителем, для того, щоб викладати, то освіта педагогічна обов'язково має бути підтверджена. Тобто, якщо у вас навіть є педагогічна освіта з України, але вона не підтверджена тут в Норвегії, вас ніколи не поставлять на позицію вчителя. Тобто ваш максимум – це буде лише асистент вчителя. Ну і навіть, вже судячи з досвіду, коли в людини підтверджена педагогічна освіта, то зразу їй позицію вчителя, ну, не чула я такого, щоб давали. Тобто все одно ти починаєш з асистента, там себе зарекомендовуєш гарним чином, показуєш, на що ти здатен в межах року, двох, як в кого. І потім, якщо всі зірки <laughs> сходяться, то можна вже претендувати на позицію вчителя. Робочий день. Як триває робочий день? Отже, він починається у 8:15 і триває до 14:35. Взагалі уроки в дітей в основному починаються в школах з 8:30, але вчителі вони трошки раніше приходять, вони приходять на, ну, вчителі, асистенти вчителів, вони приходять на 8:15, і ось цей такий ще проміжок часу до уроків, тобто він називається такий класний час. Там вони обговорюють з дітьми якісь, наприклад, соціальні теми, або якщо це якісь тематичні дні, там приурочені до якоїсь події чи до якогось свята, то вони, відповідно, з дітьми спілкуються на теми ось цих таких тематичних днів. Так?
І, по суті, після 14:35 вони вільні. І в день це плюс-мінус по 4-5 уроків вони мають. Також варто зазначити, що стосовно заробітних плат, різниця, заробітна плата, ну я це завжди говорю в своїх відео, що за освіту і за досвід роботи в Норвегії доплачують. І для прикладу, якщо у вас не підтверджена педагогічна освіта, то на руки, це вже після податку, ви будете отримувати приблизно 30 тисяч в місяць. Це вже після податку. Тобто, якщо ви дивилися мої попередні відео, там я зазначала суми до сплати податку, то якщо порівнювати, це досить непогані заробітні плати в школі. І якщо у вас вже підтверджена педагогічна освіта, то на руки вже після податку ви будете отримувати 40+. Тобто 40 тисяч це як мінімум, там може бути 41, 42, 43, знову ж таки залежить від ваших компетентностей, досвіду там, і так далі, і так далі. Тому ось такі зарплати в школі. Ну і мають вони 30 хвилин обіду, обід оплачуваний. І сама така класна частина, <laughs> я вважаю, це відпустки. Тому що дійсно так багато відпусток, як мають вчителі, ну, напевно, представники жодної професії в Норвегії не мають, тому що стандартна відпустка в Норвегії 5 тижнів. От я, наприклад, теж маю 5 тижнів відпустки, і більшість професій 5 тижнів, але це не про вчителів. Вчителі в цьому плані вони рекордсмени, оскільки в них є осіння відпустка, коли в дітей осінні канікули, це тиждень відпустки. В них є зимова відпустка, це 2 тижні, в них є на Пасху тиждень відпустки. Всі релігійні, всі державні свята, 17 травня там і так далі, і так далі, це все теж у них відпустка. Далі з кінця червня і до середини серпня у них літня відпустка. І в підсумку це дуже багато виходить <laughs> відпустки. І дійсно це дуже класно, тому що, ну, наприклад, в серпні от вони виходять там за тиждень до навчання дітей, тобто за тиждень до того, як діти вже вийдуть і почнуть навчання в школі. І дійсно практично все літо вони мають змогу там подорожувати, відпочивати. Ці всі відпустки, всі вихідні, всі свята, вони повністю всі оплачуються. І, наприклад, Є ще такий момент, якщо під час відпустки людина, наприклад, захворіла, вона бере лікарняний, то ця відпустка не втрачається. Тобто береться лікарняний, наприклад, там на тиждень чи на два, і потім ця відпустка зберігається за працівником, і він може використати її пізніше. І, як я вже чую з практики, <laughs> багато хто цим зловживає, щоб продовжити собі відпустку ще там на тиждень, два, три, як в кого це виходить. Тому це така дуже, дуже класна частина, яку вчителі люблять. Ну, дійсно, тому що робота нервова і потрібно <laughs> компенсувати це часом відпочинку, щоб нервові клітини встигли відновлюватися. Так? Ну і дуже ще гарна оплата йде за вікар-тіме. Тобто, якщо, наприклад, працівника викликають на заміну, на ось цю екстра роботу, то там йде додаткова оплата до основної ставки. Якщо, наприклад, цей працівник він працює там ну, веде там інші якісь курси чи інші класи, або якщо цей працівник береться ззовні, то, відповідно, йому також йде ця додаткова оплата, вона оплачується погодинно і оплачується 500 крон в час. Тобто досить, досить хороша оплата. І, знову ж таки, ось ці вікарі, вони не пишуть навчальних програм, тобто все пишуть вчителі, тобто просто приходить ця людина на заміну, і їй дають завдання, що сьогодні треба робити, і вона просто по цьому вже готовому прописаному тексту просто виконує, наприклад, там те чи інше завдання з учнями. І що ще зазначу, що персонал, в більшості персонал в школах, якщо ми говоримо про керівні позиції, це норвежці в основному. Якщо ми говоримо про позиції вчителів, там асистентів вчителів, то там також є мігранти. Тобто є норвежці, але є мігранти з різних країн: Німеччина, Америка, Іспанія, Шрі-Ланка, тобто дуже-дуже такі різнопланові колективи. І стосовно атмосфери в колективі теж дуже по-різному, тобто залежить від школи. Є, наприклад, школи, в яких дуже дружні колективи, вони разом, наприклад, там в позаробочий час, вони разом і в театр можуть сходити, і на якісь там вечері в ресторан, і так далі, і так далі. А є колективи, знову ж таки, чула від дівчат, дуже по-різному, є колективи, які просто розбиті на такі маленькі підгрупки, і, відповідно, коли приходить нова людина, то дуже <laughs> важко потрапити в якусь із цих групок, тому що вони вже сформовані і чужаків вони там бачити не хочуть. І от, власне, немає такої єдності колективу, а ну, більш такі всі самі по собі в межах ось цих своїх таких маленьких групок по інтересам, назвемо їх так. Ну і, в принципі, стосовно дітей, про те, що я вже говорила на початку відео, що дійсно бувають, це не обов'язково, це не є правило, так? Тобто бувають такі класи, з якими комфортно працювати, а бувають класи, з якими некомфортно працювати, і діти можуть себе вести. Ну, звичайно, вчителі вони і асистенти вчителів, вони теж різні бувають. Але от, по крайній мірі, з того, що я чула, і з тих ситуацій, які доводилося мені бачити, то все-таки в більшості випадків діти ведуть себе неналежним чином. Тобто дуже багато зараз говориться про те, що дитина повинна мати власні кордони, так, і все таке інше. Але я вважаю, що власні кордони, вони все-таки закінчуються там, де починаються кордони іншої людини. І якщо, наприклад, приходить дитина з власними кордонами в клас, а там в класі ще таких 20 <laughs> з власними кордонами, і вчитель прийде з власними кордонами, то, ну, якби діла не буде. Тут все одно потрібно якісь шукати варіанти компромісів, кооперації. Ну і зрештою ніхто не відміняв елементарних правил поведінки по відношенню до старших, по відношенню до тих, хто навчає. Я от теж запитувала дівчат, як боротися з цим. І насправді на даний час немає якогось такого дієвого механізму. Тобто дівчата сказали, що можна піти поскаржитися директору школи. Директор може викликати батьків цієї дитини, тобто там вони проводять різні бесіди з дитиною, з батьками. Але, як показує практика, знову ж таки, через певний час воно все повертається на свої круги. Тому не завжди такі методи є дієвими і ефективними. Можливо, ви з таким стикалися, напишіть, що би ви робили в таких випадках, можливо, ви працюєте асистентами в школі, або взагалі от з тої інформації, яку ви почули, як би ви вчиняли в таких ситуаціях, буде цікаво послухати. Ну, а на сьогодні у нас по вчителям все. Рада, що ви були зі мною. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і до зустрічі у нових відео.